Органами обласної прокуратури вживаються заходи представницького характеру щодо відновлення порушених інтересів держави та виключного права народу України на землі водного фонду.
Миколаївська область у географічному відношенні розташована у басейнах річки Південний Буг, Дніпро та річок Причорномор'я. Тут зосереджено більше 120 річок, 39 водосховищ, великих і середніх, біля тисячі ставків, є лимани, Тилігульський, Бикузький, Березанський. Тобто наша Миколаївщина багата на водні ресурси, але питомий показник з розрахунку на одного мешканця є одним із найнижчих в Україні. Тому питання збереження водних ресурсів і дотримання природоохоронного законодавства дуже важливе для нашого регіону. Ситуація погіршилася і внаслідок підриву Каховського водосховища, руйнування водогону, оскільки обласний центр місто Миколаїв отримував воду з річки Дніпро і централізоване водопостачання відсутнє, тому питання поводження з водними ресурсами є дуже актуальним.
Результати представницької діяльності органів обласної прокуратури свідчать, що органами влади та місцевого самоврядування регіону продовжують прийматися рішення щодо відведення обмежених в обороті земель для цілей, не пов'язаних з охороною та збереженням водних ресурсів. Виявлено чисельні факти прийняття рішень про надання у приватну власність земель водного фонду, а також тих земель, які безпосередньо накладаються на русло водного об'єкту для індивідуального житлового будівництва, сільськогосподарської діяльності, підприємницької діяльності тощо. З початку року нами до суду пред'явлено 70 позовів щодо повернення державі та громаді 123 гектари землі водного фонду.
До прикладу, судом розглядається позов прокурора про визнання незаконними та скасування рішень сільської ради, на підставі яких надано безоплатно у приватну власність громадянину земельну ділянку площею на 1200 квадратних метрів у курортній зоні Коблево для ведення садівництва. У подальшому змінено її цільове призначення для будівництва комерційних об'єктів. Водночас вказана ділянка розташована в межах пляжної зони прибережної захисної смуги Чорного моря на відстані 20 метрів від урізу води.
Судами області в цьому році задоволено 55 позовів прокурора відносно земель площею 49 гектар. Так, прокурором окружної прокуратури було виявлено масив земельних ділянок приватної власності на території Арбузинської селищної ради Первомайського району. Ці землі накладалися безпосередньо на водне русло водного об'єкту струмок річки Козина, басейну річки Південний Буг та на їх водоохоронну зону.
Селищною радою надано у приватну власність вказані масив земель, не дивлячись на те, що на них розташований водний об'єкт, а також не дивлячись на те, що нещодавно проведено інвентаризацію водних об'єктів району. Первомайською окружною прокуратурою упродовж березня-травня пред'явлено 12 позовів щодо земель площею 12 гектар. Всі позови задоволені, землі повернуто громаді. Органами обласної прокуратури вживаються заходи до реального виконання судових рішень у цій категорії справ. Вже реально виконано 45 судових рішень щодо земельних ділянок площею 125 гектарів. Незаконно набуті речові права на ці земельні ділянки припинені та зареєстровані за державою. Робота на цьому напрямку органів обласної прокуратури триває.